І я завжди кажу так, там, де люди ставлять крапку, то Бог ставить кому. Я насправді вже поставив сам на собі крапку. І люди, які мене бачили, окружали мої сусіди, там всі, вони вже просто зрозуміли, що це, ну, шістнадцять років залежності. Сказали, що або приймай рішення, або ми тебе закриємо, ти поїдеш в колонію, або ти щось почнеш міняти в своєму житті. Я вибрав друге. Те, що я в п'ятнадцять років перший раз попробував наркотик, і практично відразу я попав в залежність. І так уже в двохтисячному році я був перший раз затриманий, засуджений, е, е, умовний срок покарання. На той час ще це було кримінально-виконавча інспекція, але я пройшов, пройшов срок е, рік, е, у мене було умовного сроку. Потім я недовго протримався, і в дві тисячі другому році я знову був засуджений, вже на два роки. В мене були порушення. Я не приходив на відмітку, е, ще щось, тому що, ви розумієте, не міг прийти на ту відмітку, тому що е, був не в тому стані, щоб прийти на відмітку. Я волонтер пробації, також колишній клієнт пробації. Е, на даний час працюю соціальним працівником в благодійному фонді «Нехай твоє серце б'ється». Я даже не, не, <laughs> я даже не думав, що сьогодні, ну, що взагалі складеться так життя, що я буду допомагати, що я буду працювати, я буду волонтером пробації, не вживаю наркотиків, я не, не палю, не вживаю алкоголя, я займаюся спортом, у мене сім'я, у мене менша дочка одинадцять років. І я завжди кажу так, там, де люди ставлять крапку, то Бог ставить кому. Е, я насправді вже поставив сам на собі крапку. І люди, які мене бачили, окружали мої сусіди, там всі, вони вже просто зрозуміли, що це, ну, шістнадцять років залежності. Ну, сім'я неблагополучна, буду так казати, тому що коли мені було п'ять років, е, мой, мій батько був засуджений, з цього все вже і витікає моє подальше життя, і пішов так на самотьок, ну, моє життя. Тому що мама не справлялася зі мною. Е, в дитинстві <laughs> моїм домом була вулиця, і там я знайшов собі друзів, е, таких же, як я, ну, я не знаю, можна це казати чи ні, ми називали себе шпанюки, шпана. І е, ми стремились до якихось там ідеалів, які ми собі намалювали. Так, і я, чесно кажучи, даже мені завжди захотілося знайти безпечне місце, і я, чесно кажучи, бува, буваючи, гуляючи вечором по вулиці, я заглядав в чужі вікна. Ну, тому що мені казали, що там тепло, добре і безпечно. Е, в моєму дитинстві ніколи не було радості. Я її не, я не пам'ятаю, просто в мене не залишились якісь, е, якісь картинки, спогадів е, про якісь, якусь радість. Дійсно, я дивився на тих старших хлопців, які для мене були авторитетами, і вони ізрідка, ну, вони собі дозволяли наркотик, вони курили марихуану, вони употребляли тяжолі наркотики, ін'єкційні. Мені ще завжди подобався бокс. Деякий час там ходив на ці на тренування. І ті, хто, будемо казати, з, з тої категорії людей, вони зі мною спілкувалися і, ну, просили, десь допомагали. Було таке, що забирали додому, я жив у них деякий час, але зривався знову. Останній раз, коли мене е, засудили, е, то тут потрібно було приймати рішення е, мені самому, як мені жити далі. Або я е, йду в місця позбавлення волі, це повністю зміна мого життя, тому що мені прийдеться жити законами ті, які там. Я розумів на той час, що це тут або мені потрібно зупинитися і повернутися і йти в іншу сторону. І, ну, слава Богу, що є, от, щоб були якби на той час, як вони як волонтери, скоріше всього, були, це е, віруючі люди, які мені підсказали, допомогли, і я прийняв рішення їхати в центр реабілітації. Ну, яке відчуття? Я розумів, що е, е, я довго так не протягну. Чому? Тому що я, я ж кажу, що е, просто за те, що в мене були, блистіли очі, до мене вже могли бути питання. Ну, тобто, якщо знали, наприклад, інспектора, що я вживаю, продовжую вживати наркотики, я потенційно порушник вже. Тому це була така безнадь... безнадьога, яку я думав, як, і, як мені це все, е, як мені в цей рік чи два. Я розумів, що е, рано чи пізно в мене будуть порушення і може бути заміна режиму. Згустилися всі ці краски, що в мене вмирає мама, я залишаюсь зовсім один. І ну, батько жив в іншому городі. От я залишаюсь один наодинці зі своїми проблемами, своєю залежністю. Обставини заставили мене задуматись, тому що я розумів, що е, я розумів, що таке колонія. Е, слава Богу, що поговорили і е, сказали, що або приймай рішення, або ми тебе закриємо, ти поїдеш в колонію, або ти щось почнеш міняти в своєму житті. І я вибрав друге. Коли вже стало питання про заміну режиму, позбавлення волі, Тут е, я звернувся до... Ну, я зустрічав цих людей. Вони колись, коли приходили на, від... на отметку, будемо так казати, вони стояли там в коридорах часто, це віруючі люди. Я звернувся до них за допомогою, вони пішли зі мною е, в, до інспектора е, кримінально-виконавчої інспекції. І тут я хотів би сказати е, слава Богу і дякую, дякую е, працівникам е, і керівнику, і там інспекторам, які в той час зуміли е, побачити в мені цю людину, яка може дійсно змінитися. Тому я дуже вдячний е, пробації, ну, на той час е, кримінально-виконавчій інспекції за те, що дійсно е, дали мені цей шанс. І е, я поїхав в центр реабілітації, пройшов реабілітацію. Я увірував, просто увірував, е, і через віру е, є, ну, сьогодні вже сімнадцять років. Е, на даний час працюю соціальним працівником в благодійному фонді «Нехай твоє серце б'ється». Ми займаємося ВІЛ-позитивними людьми, профілактика ВІЛ-позитивних та супроводом ВІЛ-позитивних людей в місцях позбавлення волі. Також я координатор благодійної організації «Фрізон», «Вільна зона». Ми займаємося правами засуджених та підготовкою до звільнення, супроводом після звільнення. Це вже після, після моєї реабілітації, після всього, от, сім'я і все остальне в мене з'явилося вже після того, як я е, пройшов реабілітацію е, і ну, став на правильний шлях. Уже будучи на центрі реабілітації, відновив відносини з батьком, і батько, ну, з радістю допомагав мені, з радістю спілкувався зі мною. І спілкується до сьогоднішнього дня, слава Богу. Радість. Радість – це моя сім'я. Коли я бачу те, що не мав я, ну, сьогодні мають вони. Це для мене радість. Я роблю просто те, що я можу робити, ну, сьогодні. І кожне життя, кожне змінене життя для мене це вже успіх. Тому була точка жирна поставлена на моєму житті, і там якби зі мною. І я і сам вже так думав. Але, ви розумієте, і я ж кажу, Бог поставив кому, і моє життя продовжується. Тому малому Рустаму, якому було там п'ятнадцять-шістнадцять років, коли він брав шприц в руки, я би, напевно, зробив би все можливе і неможливе для того, щоб він не, не зробив цього. Я от пам'ятаю, одного разу я їхав з Києва і е, І я зупинився, щоб, щоб взяти людей там під, ну, з попутчиків. І до мене сідає людина, з якої, який каже, ну, який мене впізнає. Я з нею спілкувався в місцях позбавлення волі там, і він каже: Рустам, це ти, дивись, у мене все помінялось, от моя дружина. Ну, я, я, ну, те, то есть, і оце радість. Радість, коли люди міняють своє життя. Це я і сьогодні говорю в пробації, коли зустрічаюся з, з нашими клієнтами. Я їм кажу, що я бачу цей контраст, я бачу цю різницю. Сьогодні я тут з вами спілкуюся, завтра я спілкуюся в колонії. І ті люди, які вже попадають в колонію, кажуть, краще би я послухав тебе, краще би я сюди не попадав. Ну, ви ж бачите, це, оце є і є в моєму житті є другий шанс. Шанс на життя, на нормальне життя, на повноцінне життя. Але для того, щоб, е, розумієте, щоб дати шанс людині, з нею потрібно поспілкуватися, з нею потрібно зрозуміти, е, насправді, хоче вона цього чи ні. Ну, те, що ми зараз робимо в пробації, те, що я роблю як волонтер, я, я вважаю, що це, ну, це дуже хороший підхід, тому що, ну, ми як рівний рівному.